Луцьк тепер знає, що таке справжнє задоволення. Запрошуємо вас до першої кінозали ресторану «LUX Multiplex» у розважальному центрі «Промінь». Тут кожна деталь створена для задоволення глядача.
Це унікальний формат, якому немає аналогів в Луцьку, абсолютно новий досвід перегляду фільму в максимально зручних умовах. Ця зала створена для глядачів, які шукають справжній комфорт та незабутні враження.
У новенькій люкс-залі є двадцять чотири місця. Для пар або ж близьких друзів тут є подвійні місця, які створять атмосферу близькості та тепла. А для інтровертів – індивідуальні, які забезпечать ваш особистий простір і спокій.
Особливість люкс-зали – це є перегляд фільмів в максимально зручних умовах на ось таких розкладних місцях, де ви зможете обрати зручне для себе положення, підзарядити свій смартфон та за допомогою спеціальних ку ар-кодів та вбудованих ен еф сі-чіпів зробити замовлення з ресторану, а також продукцію нашого попкорн-бару та своїх улюблених снеків безпосередньо до себе на місця.
І запам'ятайте, у залі «LUX Multiplex» ви не просто глядач, ви головний герой свого кіновечора. Тож поспішайте за квитками.
Зала вже працює, квиточки доступні в нашому застосунку або на касі нашого кінотеатру. Чекаємо на вас у нашому кіноресторані.
Кіноресторан «LUX Multiplex» – це більше, ніж зала для перегляду кіно. Це ваш комфорт, приватність і задоволення. Забронюйте місце у новій четвертій залі на третьому поверсі розважального центру «Промінь» вже зараз та переконайтеся самі, що таке справжній кіновідпочинок.